Поступово розпочинається деокупація Криму. На це вказують деякі нові обставини.
Единственный переговор, который, я считаю, наш народ признает, это безоговорочная капитуляция.
Ось нещодавно колона російських військ потрапила під обстріл на Кримському перешийку у Чонгарі. Про це повідомив мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. Загадкові ситуації відбуваються останнім часом там, де окупанти думали, що вони в безпеці. Вночі на Кримському перешийку у Чонгарі Генічеського району Херсонської області колона орків потрапила під потужний обстріл. Дивні вибухи уже постійно лунають на півострові, написав Федоров. Він зазначив, що, ховаючись у Криму, окупанти сподіваються, що їх не дістануть українські збройні сили або врятують так звані надійні російські сили ППО. Проте факти говорять про інше. Мер Мелітополя переконаний, що чим ближче збройні сили підступають до ворога, тим менше у окупантів залишається шансів вижити. Тим більше і Кримський міст ненадійно тримається. Ну а звільнення Мелітополя, яке відбудеться цієї зими, скоротить дистанцію між нашими силами та ворогом настільки, що угрупування так званої Другої армії світу, чи як її зараз називають, Другої трансформаторної армії світу у Криму будуть як на долоні. Тож сьогодні під прицілом тоненький перешийок, а завтра під вогневим контролем опиниться весь півострів.
Тим часом до оперативних свіжих новин розібратися в них нам допоможе міський голова Мелітополя Іван Федоров. Маємо зв'язок з паном Іваном. Мої вітання вам.
Так, вітаю вас. Так, вітаю вас.
Але перше питання не про Мелітополь буде. Ви сьогодні чудову новину зранку повідомили про Чонгар, де палало. Розкажіть нам, будь ласка, власне, хто палав, що палало і що відбулося?
<clears throat> На сьогодні ми маємо новини дійсно про те, що на перешийку Чонгарському, коли угрупування російських військ намагалося мігрувати з одної частини нашої держави до іншої, з тимчасово окупованої Херсонської, Запорізької області до тимчасово окупованого нашого Криму, то щось в них не задалося і постраждала і якась кількість техніки, якась кількість військовослужбовців. І це не може не радувати, тому що рашисти раніше думали, що вони зовсім вільно можуть пересуватися тимчасово окупованою територією в такому глибокому тилу. Це майже 150 кілометрів від лінії розмежування, від лінії ведення бойових дій. І раніше рашисти там відчували себе як вдома. Але тепер вони зрозуміли, що вони в гостях, і гості вони там не прошені. І, звичайно, це не може не надихати мешканців наших тимчасово окупованих територій. Про що це говорить? Всі ми з вами пам'ятаємо, як будувалася операція по звільненню Херсону, як це було тяжко нашим Збройним силам повністю зламати логістику ворога і зробити так, щоб ворог почав бігти з правобережжя Херсонщини. І це все було зроблено після того, як логістика в рашистів повністю поламалася і Вони побігли. Тому так само покроково, потроху ми розуміємо, наскільки складно нашим Збройним силам все це робити, але логістика, щось трапляється з логістикою і в нашому регіоні у рашистів. Ну, наприклад, тиждень тому один з мостів, який знаходиться в передмісті, в кілометрі від міста Мелітополя, але в чому стратегічне значення цього мосту, який знаходиться біля Мелітополя? Тому що якщо ми говоримо про цей фейковий сухопутний коридор, про який пропаганда російська каже вже 10-й місяць, то сухопутний коридор організується через лише декілька мостів, щонайбільше 5. І от один з цих мостів вже не може забезпечувати цей так званий сухопутний коридор. Сьогодні ще один коридор, щось з ним сталося, і вже з Криму не так безперешкодно можуть добиратися рашисти до тимчасово окупованої Херсонської та Запорізької області. Тож з логістикою на нашій території у рашистів щось йде не так. І це, звичайно, дуже добрі новини.
РІА Мелітополь, видання локальне, повідомляє про два потужних вибухи цієї ночі. І після цього швидкі, там галярми і все інше відбулося, за військовими російськими поїхали. Я перечитав цей сайт, цілком, ну, українська позиція, все зрозуміло. По-перше, підкажіть, будь ласка, чи справді ця інформація підтверджується?
Вчора в місті Мелітополі було щонайменше дві черги вибухів. Перша була приблизно у 16:30, друга була приблизно у 22:30. Ці вибухи були чутні не в усьому місті, а в деяких районах міста Мелітополя. Тож вибухи і постраждали рашисти були в передмісті. Це не дивно, тому що ми безліч разів повідомляли про те, що рашисти сьогодні визначили саме наше місто як так місто і регіон Мелітопольський як свою базу військову для концентрації там російських військ. З одного боку. З іншого боку, ми бачимо навіть по офіційним висновкам та з офіційним цифрам Генерального штабу про те, що кожного тижня щонайменше від 10 до 20 військових баз та угруповань знищуються на території Запорізького напрямку. Така сама ситуація відбулася і вчора на території Мелітополя та Мелітопольського району. І впевнений, що найближчим часом ми побачимо це в офіційній інформації нашого Генерального штабу, яка кількість російських військових повернеться в чорних пакетах до себе додому, а не точно не буде атакувати більше наш запорізький напрямок. Але, на жаль, з іншого боку, ми маємо визнати, що це зовсім не останні російські військові, які знаходяться на території тимчасово окупованої Запорізької області, і, на жаль, їх надбагато.
Чекаємо, власне, зведення Генштабу. Ми всі в очікуванні цієї святкової цифри в 100 тисяч. Ще трішечки залишилося, 99 з чимось вже є. А про Мелітополь, власне, сам Наталя Гуменюк, яка очолює координаційний прес-центр Сил оборони Півдня, каже про те, що в Мелітополі росіяни повторюють сценарій своєї втечі з Херсона. Чи погоджуєтеся з цим?
Я не можу, звичайно, сперечатися з офіційними представниками, але сьогодні ми не бачимо того, що тенденція є, щоб рашисти почали бігти. Цього немає. З іншого боку, ми бачимо тенденцію, що паніка в рядах окупантів та колаборантів наростає суттєво. Наведу лише один приклад з останнього. На початку минулого тижня рашисти визначили, що всі колаборанти поліцейські мають пройти поліграф. Жоден з них поліграф не пройшов з колаборантів, і всіх тих, хто не пройшов поліграф, направляють на мобілізацію і на фронт. Це не може мене особливо не радувати, тому що здебільшого тепер у цих людей є два шляхи: або в чорному пакеті, або в полон до наших українських спецслужб. Але це приклад того, що вони починають панікувати та шукати вже зрадників серед себе, серед колаборантів і так далі. Тож тенденція по наростанню паніки, вона точно є, обрізання логістики точно є, і сподіваємося всі ми, що це найближчим часом призведе до такого ж реакції, як була в Херсоні, коли вони зможуть бігти з нашої території, але наші Збройні сили їх не випустять живими.
А як там, до речі, наша улюблена сепарська персонологиня, не знаю, як це правильно сказати, Галина Данильченко вже покинула ваш кабінет чи ще ні?
Ви знаєте, цікава інформація. Не бачать мешканці міста Мелітополя ні Баліцького, ні Данільченка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.